Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо розмову про цікаві та рідкісні монети України. В наших оглядах інформація спирається виключно на факти реального продажу цих монет, які ми показуємо у другій половині оглядів. Тому раджу переглянути відео повністю. Сьогодні темою огляду буде 1 гривня України 1992 року, різновид 1.1ААг. Це досить рідкісна монета та її вартість досить висока. Але я хочу звернути вашу увагу на цю монету, тому що, по-перше, продажі цієї монети періодично відбуваються. Монету продають та купують. По-друге, її вартість, як вже й казав, досить висока. Тому я вважаю, що монеті 1 гривня України 1992 року 1.1ААг варто приділити увагу на нашому каналі і зробити темою огляду. Діаметр монети 26 мм. Маса монети 7,1 грама. Метал латунь. А зараз декілька слів саме про цей різновид. Особливість цього різновиду – гладкий гурт. Під час карбування у розпорядженні фахівців інструменту для нанесення напису на гурт ще не було. Плашки для нанесення напису виготовили тільки у 1993 році. Саме тому подібні гривні вважаються незакінченими. Після знайомства з особливостями цієї монети я пропоную визначити її вартість. Для цього ми розглянемо кілька реальних продажів монети 1 гривня України 1992 року 1.1ААг. Почнемо з цієї монети. 05.02.2021 року її виставили на аукціоні Віоліті на продаж.
09.02.2021 року монета була продана. Було зроблено 113 ставок. Ціна 16 022 гривні. Наступний продаж монети 10 копійок України 1992 року 1.1ААг, на який я хочу звернути вашу увагу, відбувся 27.04.2022 року. Ось ця монетка. Лот проданий 06.05.2022 року. 46 ставок. Ціна вже 33 339 гривень. Наступний продаж подібної монети, на який я хочу звернути вашу увагу, відбувся 16.12.2023 року. Це достатньо цікавий продаж цієї монети. Ось дивіться фото. Монета в дуже доброму стані. Продавав цю монету, я би сказав, такий собі суперпродавець з Віоліті. В нього дуже багато цікавих монеток. Як бачите, 24.12.2023 року монета була продана за 49 тисяч гривень. Було зроблено 96 ставок. Тобто, шановне панство, за цю монету йшла боротьба серед колекціонерів та інвесторів. 49 тисяч гривень. Це рекордна ціна за монету.
Лот був виставлений на продаж з 1 гривні та без резерву. Хочу звернути вашу увагу, що порівняно з першою монетою, на яку ми робили огляд в цьому відео, яка була продана у 2021 році за 16 022 гривні, та цією монетою, яка продана у 2023 році за 49 тисяч гривень. Різниця ціни не лише у гривні, а й у доларах США. У 2021 році 16 тисяч 22 гривні було приблизно десь 589-590 доларів США. Ця ж монета у грудні 2023 року була продана за 49 тисяч гривень, що приблизно дорівнює 1293 долара США. Тому, як бачите, ціни на монету дуже підскочили. Це може говорити про те, що це дуже-дуже приваблива інвестиція. Тому, якщо у вас є подібні монети, ви зможете досить вигідно продати їх на тому ж аукціоні Віоліті. Також я рекомендую подібні предмети покупати та продавати виключно на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Допомагайте проводити лагідну українізацію Ютуба. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре.